Політв'язень – особа, що перебуває під вартою через політичну складову, наприклад, опозиція до чинної влади. Доволі часто політичний в'язень може бути заарештований за сфальсифікованим звинуваченням. Ще у царській Росії статус політичного в'язня був визначений на державному рівні. Після лютневої революції тимчасовий уряд прийняв декларацію про повну амністію усіх політичних в'язнів. З часом це поняття, звісно ж, повернулося, але тепер у сучасній Росії з ним можуть зіштовхнутися навіть ті люди, які не живуть у цій країні і не є її громадянами. Одним із перших політв'язнів у сучасній Росії став Михайло Ходорковський. Його звинуватили у крадіжці та несплаті податків. На момент арешту Ходорковський був чи не найбагатшою людиною у світі. Він просидів у в'язниці понад 10 років. У травні 2011-го Європейський суд з прав людини визнав, що його арешт був виключно з політичних мотивів. Під впливом міжнародної спільноти Ходорковського звільнили лише наприкінці минулого року. За останні півроку в Росії кількість політв'язнів збільшилася за рахунок українців, ба більше, на території сусідньої держави тримають сотні заручників з України. Міністерство закордонних справ мало не щодня звітує, що заради порятунку українців б'є в усі дзвони, звертається до міжнародних спільнот та робить усе можливе, щоб представники інших держав вплинули на президента Росії.
Росія та підтримувані нею сепаратисти продовжують утримувати щонайменше 500 заручників. До цього переліку належать Надія Савченко, а також український режисер Олег Сенцов, які були захоплені терористами на території України і нелегально перевезені проти власної волі до Росії.
За словами речника Міністерства закордонних справ, у відомстві мають точну інформацію лише про 9 громадян України, які ув'язнені в Росії з політичних мотивів. А от про долю інших громадян нічого не повідомляють, можливо, через те, що їх справи не такі резонансні.
На жаль, поки що якогось позитивного просування у цьому питанні немає, але ми не складаємо рук, ми продовжуємо роботу і з кожним днем голос міжнародної спільноти в цих питаннях лунає все голосніше.
Про долю інших політв'язнів з України, на жаль, нічого не відомо. Через це під стінами Міністерства закордонних справ активісти влаштували акцію. Вони вимагають від МЗС рішучих дій, щоб світова спільнота довідалась про кожного політв'язня з України.
Склалося так, що для публічного простору найбільшу вагу мають історії Олега Сенцова, і Надії Савченко, тому що вони найбільш резонансні, найбільш гучні. До них, відповідно, привертається найбільша увага.
Зокрема, активісти зайвий раз нагадали і про кримчанина Олександра Кольченка. Громадського діяча затримали на півострові ще у травні цього року разом із кінорежисером Олегом Сенцовим. Причину арешту його друзі добре розуміють.
Перш за все, ми потребуємо уваги до будь-якого громадянина, який оказався в такій ситуації.
Звісно, для того, аби Російська Федерація звільнила усіх політв'язнів, потрібно докласти титанічних зусиль, і на це знадобляться місяці, а то й роки. Претензій на дії Міністерства закордонних справ активісти начебто не мають, однак дуже хочуть, щоб у відомстві не забули про кожного українця, який через свої ідеали та любов до батьківщини опинився в полоні сусідньої держави.
Це загальна практика, що до тих справ, до яких є суспільна увага, органи державної влади ставляться більш ретельніше. І це навіть в демократичних країнах так само працює. Органи державної влади України мають постійно в своїй риториці, в своїх нотах, в своїх зверненнях апелювати до цих кейсів і вимагати звільнення цих людей. І з іншого боку, міжнародна спільнота на всіх міжнародних площадках має нагадувати Російській Федерації про те, що вона також є підписантом цілої низки зобов'язань і вона зобов'язана їх виконувати. Ми маємо прецеденти, коли такий тиск міжнародний, дуже потужний, приводив до звільнення політв'язнів в інших країнах. Тут можна назвати Алеся Біляцького в Білорусі, тут можна назвати кількох казахстанських політв'язнів, яких звільнили після розгляду їхніх справ Європарламентом.